Доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимося виконувати синтаксичний розбір словосполучень. Перед цим давайте з вами спробуємо виконати вправу так або ні. Отже, давайте дамо відповідь на перше питання. Чи може словосполучення складатися з одного слова? Звичайно, що ні. У словосполученні завжди є головне та залежне слово. Так. Фразеологізми вважають словосполученням. Ні. Прийшла весна – це словосполучення. Ні, це підмет і присудок, а вони словосполученням не є. За кількістю слів словосполучення бувають прості і складені. Ні, вони бувають прості та складні. Долати перешкоди – це дієслівне словосполучення. Для цього треба визначити головне слово. Головне слово – долати. І це дієслово. Отож, дійсно, словосполучення дієслівне. Отже, для того, щоб перейти до виконання синтаксичного розбору словосполучення, нам потрібно з вами спочатку взагалі дізнатись, чи є ці слова словосполученням, чи ні. Для цього є алгоритм. Нам треба порахувати, скільки слів є у цьому наборі слів. Якщо їх більше, ніж два, ми можемо перейти до іншого питання. Чи належать вони до самостійних частин мови? Якщо ні, то це не словосполучення. Якщо так, то перейдемо до іншого питання. Від одного слова до іншого можна поставити питання? Якщо відповідь так, то це словосполучення. Якщо відповідь ні, це не словосполучення. Отже, для того, як ви знайшли словосполучення, нам потрібно його розібрати. Яка ж послідовність цього розбору? Перше, що потрібно зробити, це визначити головне та залежне слово. Наприклад, у нас є таке словосполучення «прихилилась до шибки». Головне слово тут буде «прихилились», воно позначається хрестиком. Далі нам потрібно поставити питання від головного до залежного слова. Прихилилась до чого? До шибки. Поставили питання та написали його над стрілочкою. Далі ми повинні визначити, якими частинами мови виражене головне та залежне слово. Та вказати. Тобто, дивіться, головне слово – це дієслово прихилилась, шибка – це іменник.
та вказати, за допомогою чого здійснюється їх граматичний зв'язок. Тут граматичний зв'язок у нас з'єднується за допомогою прийменника до та закінчення. Далі ми, нам потрібно визначити ще, яке це речення, просте чи складне, і вид за головним словом. Воно складається з двох повнозначних слів, отож словосполучення в нас просте. Головне слово дієслово, отож за способом вираження головного слова це дієслівне словосполучення. А тепер давайте з вами попрактикуємося. У нас є таке словосполучення тренуватися за графіком. За отим алгоритмом нам треба визначити з вами головне та залежне слово. Головне слово тут буде тренуватися. Позначаємо його хрестиком. Далі ставимо стрілочку з питанням. Тренуватися за чим? Підписали тут питання. За чим? За графіком. Визначаємо головне та залежне слово. Головне тут тренуватися, це буде дієслово. Внизу підписали дієслово. Графік – це іменник. Визначаємо, яке це словосполучення за кількістю слів. Слів у нас тут два, отож воно буде просте. За головним словом дієслівне. Словосполучення. Складне завдання. Іменне. Ще одне. Соромно, головне слово. Від чого? Від несподіванки. Записали тут питання. Соромно – це прислівник. Несподіванка – це іменник. Словосполучення складається з двох повнозначних слів, значить воно просте і прислівникове.
На домашнє завдання вам потрібно протренуватися та виконати синтаксичний розбір таких словосполучень, як вишивала давно, дружна сім'я, турбуватися про нього. На все добре, до нових зустрічей!